Підбиваємо підсумки тижня в ефірі «На часі» і далі про таке. Зима близько. Чи готове Запоріжжя зустрічати перші опади та хуртовини, перевіряла наша знімальна група.
Технікою, сипучими матеріалами ми забезпечені.
Від арестовлення до доброго вечора ми з України. Якими неологізмами поповнився словниковий запас українців цього року та що про це говорять мовознавці.
Мова – це наш ідентифікатор.
Протягом 2 тижнів у місті тривав конкурс на найкращий запорізький торт. Хто став переможцем, дивіться далі. Обстріли прикордонних територій, чергові атаки Запорізького регіону та поступове звільнення Херсонщини. Таким був цей тиждень для України та Запорізької області зокрема. Ворог продовжує нищити українські міста та села. У результаті зруйнована інфраструктура, загиблі та постраждалі українці. Детальніше про наслідки обстрілів останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
В ніч на понеділок російські терористи масово обстріляли прикордонні населені пункти Сумської області. Зафіксовано понад 200 ворожих прильотів із реактивних систем залпового вогню, самохідних артустановок, мінометів та гранатометів. Від ворожого удару загинула одна людина, ще одна поранена.
На околицях міста Середина Буда Середино-Будської територіальної громади пошкоджено житловий будинок, гараж та приватний автомобіль. Околиці села Стокалівка Білопільської територіальної громади пошкоджено опори лінію електропередач. Також в результаті обстрілу була пошкоджена залізнична колія у місті Ворожба. Через що на цій ділянці до Сум поїзди не ходять, але здійснюється перевезення пасажирів автобусами.
Внаслідок чергової ворожої атаки дві жінки з Гуляйполя та села Успенівка зазнали осколкових та вогнепальних поранень. Обох госпіталізували. Найбільше від обстрілу постраждали домівки місцевих в Гуляйполі та Оріхові. Загалом противник 80 разів обстріляв регіон. З півсотні російських снарядів поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури майже у двох десятках населених пунктів. Однак атаки рашистів не залишаються без відповіді.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження підрозділів противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. 6 листопада знищено 15 одиниць військової техніки різного типу, Поранено та вбито до 150 окупантів.
Тим часом Збройні сили України продовжують звільняти Херсонщину. Так, за останні півтора місяці наші війська просунулись на 36,5 кілометрів та підняли український стяг над 41 населеним пунктом. Протягом однієї доби їм вдалося переміститись вперед на 7 кілометрів та звільнити 6 сіл на Херсонщині. Добре попрацювали і на Миколаївщині. Там українські воїни також звільнили 6 населених пунктів та просунулись вглиб на 7 кілометрів. Зокрема, український прапор замайорив над Снігурівкою.
Слава Україні! Героям слава!
Минулої ночі ворог атакував Миколаїв ракетами С-300. Одна з них влучила в п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого зруйновано всі 5 поверхів одного з під'їздів. Наразі 6 загиблих деблокували з-під завалів. Одна людина померла у лікарні, ще одна отримала поранення. Пошкоджень зазнали і прилеглі будинки. Артур Туркін, телеканал МТМ.
10 листопада вперше по всій Україні енергетики запланували планові відключення світла. З 6 ранку і до опівночі відповідний режим діяв у столиці, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській та Донецькій областях. З 9 та до 12 години і з 16 до 21 в усіх інших регіонах України. Зокрема, у Запоріжжі погодинні відключення розпочались з четвертої черги, далі була друга і третя. Обмеження тривали до 2,5 годин. Енергетики продовжують закликати українців до економного енергоспоживання та не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів впродовж дня. Це допомагає зменшити навантаження на мережі. Запоріжжя завчасно розпочало готуватись до ймовірних хуртовин. Яка техніка наявна для усунення наслідків негоди на дорогах та тротуарах, перевірив виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Наразі в Запоріжжі сподіваються задіяти у прибиранні снігу близько 100 одиниць спецтехніки. Докладніше розповість Артур Туркін.
Ця техніка обслуговує три райони – Олександрівський, Заводський та Вознесенівський. Із 40 наявних одиниць на зимовий період нині демонструють половину, інша поки що задіяна у ямкових ремонтах. Спеціально на зиму на поливальні машини чіпляють плужно-щіткове обладнання, перетворюючи їх на грейдери. Також є трактори зі щітками, завантажувальники та комбіновані автівки, що обладнані піскорозкидувачем, щітками та відвалами. Загалом у Заводському районі для ліквідації наслідків негоди планують задіяти 14 машин.
На сьогоднішній день по нашому району у нас заготовлено 1500 тонн відсіва і солі 170 тонн.
В принципі, ми технікою, ну наскільки це можливо, технікою, сипучими матеріалами ми забезпечені. Проблема в тому, що зараз не вистачає людей, деякі люди виїхали за кордон в зв'язку з таким становищем. Ну, ми шукаємо робітників, водіїв, спеціалістів на цей період.
Хоча парк техніки періодично оновлюється, але половина машин ще радянських часів випуску. Звісно, вони не можуть конкурувати за багатьма показниками із сучасними зразками. До того ж є проблеми із запчастинами до них.
Порядка 25% техника до 10 лет эксплуатации, это более новая. С 10 до 20 лет тоже порядка 25%. И остальная техника выше 20 лет эксплуатации. То есть, да, это техника подуставшая и морально, и по-всякому, но мы ее поддерживаем в хорошем боевом состоянии.
Із урахуванням протяжності доріг у Запоріжжі при інтенсивному снігопаді треба близько 300 одиниць техніки, кажуть фахівці. Проте в наявності лише 97. У проєкті закупівель було передбачено придбання малогабаритних машин для прибирання тротуарів, однак завадила війна.
Нам нужно брати сучасну техніку, яка могла би бути і працювати в будь-який період. Да? Тобто вона повинна бути малогабаритна, маневрена, вона повинна бути сучасна, щоб було і вдобно і водію працювати там, і відповідно, щоб вона маневрено працювала в нашому місті. От саме головне, на це ми звертаємо увагу.
Ось одна з таких універсальних моделей, яка вже є на озброєнні комунальників. Сучасний міні-навантажувальник JCB зазвичай використовується для шляхових робіт, а взимку обладнується відвалом для згортання снігу або щіткою. До того ж він має невеликі габарити і може працювати на тротуарах.
А холодно в ньому?
Ні.
Є підігрів, да?
Да. Та ньому не жарко.
Даже жарко є? Ну, то есть зручно в ньому працювати.
Да, у него кондиционер есть, все есть у нас.
То есть треба такий закупляти транспорт, да?
Да.
Загалом технічну складову до зимового прибирання наразі вважають повністю підготовленою.
Я вважаю, що на сьогоднішній день всі ці комунальні підприємства, які будуть задіяні в прибиранні в зимовий період, вони на сьогодні вже готові. Деякі є ще зауваження, але я думаю, що хлопці відреагують і швиденько це все виконають. Тому що наші комунальники, вони найкращі. І це на сьогоднішній день, незважаючи на цей період, важкий період для Запоріжжя, для нашої країни, вони працюють як справжні герої.
Окрім техніки, підготували комунальники і посипальні матеріали. На ділянки завезли близько 8 тисяч тонн відсіву та 1200 тонн солі. Ще близько тисячі тонн солі та 12 тисяч відсіву очікують. Цієї кількості, сподіваються, вистачить на всю зиму. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Зруйновані, проте не скорені. Від російських ракет постраждав не один десяток будівель у Запоріжжі. Деякі відбулись незначними пошкодженнями, в інших відсутня частина фасаду або ж навіть зруйнований цілий під'їзд. Одними із таких є будівлі ХХ століття, які нині височіють на проспекті Соборному. Вони мають не тільки історичне, а й культурне значення, адже внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Про історію архітектурного надбання міста розкаже Тетяна Пода.
Історія цієї будівлі розпочинається з 1934 року. Проєкт авторства радянського архітектора Георгія Орлова. Споруда унікальна, адже навіть бетонні блоки викладені тут в оригінальний візерунок. А навпроти стоїть будинок-близнюк. Їх зводили одночасно. Щоправда, нині вони не зовсім схожі між собою, тому що власники квартир дещо змінювали фасад будинку. А от у 30-ті роки ХХ століття, коли і з'явились ці дві споруди, вони виконували роль парадних воріт, що вели до однієї з найпотужніших на той час гідроелектростанцій у світі – Дніпрогесу. Звести саме два однакові будинки було спеціальним задумом архітектора. Акцент Георгій Орлов зробив на балконах, які приковували увагу туристів та створювали візуальний коридор, що відкривав панораму на річку Дніпро і Хортицю. Також на фасади будівель додали колони. Їх звели у незвичному єгипетському стилі.
Це оригінальні будівлі, насправді. Другу таку пару будівель в Запоріжжі точно не знайдеш, в країні, я вважаю, теж нема. Тоді це були авторські проєкти. В Радянському Союзі намагаються вже будувати щось таке помпезне. Ну, ось те, що вже буде збудоване після війни, ось у нас тут, у центральній частині проспекту, то, що ми називаємо в народі Сталінський ампір.
Не ампір єдиний може продемонструвати Запоріжжя. На проспекті Соборному височіють будівлі, зведені у неокласицизмі. Цьому стилю притаманна вишуканість у деталях. Під час будівництва споруд використали знамениту плитку Мейлі, а також арки з різними візерунками.
Чому цінні, чим видатні? Ну, тому що я, наприклад, думаю, що всі бачили вулицю Хрещатик. І якщо запоріжці не помічали, то вони дуже схожі з цією ділянкою проспекту. Це якраз та сама післявоєнне будівництво чи відбудова міст. Це ось початок 50-х років, це 52-го року. Тобто, ну, ось можна сказати, це таке золоте десятиріччя запорізької архітектури.
Першими мешканцями будинку стали робітники «Запоріжсталі», для кого, власне, його і будували. З часом у квартири почали заселятись інші містяни. У 2014 році будівлю занесли до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Через 8 років історичну споруду цинічно зруйнували.
6 жовтня у цей будинок поцілила рашистська ракета. Внаслідок цього зруйновано вщент під'їзд будівлі із 70-річною історією. Відбудувати об'єкт нерухомої культурної спадщини України буде вкрай важко. Головна складність у деталях, адже такої плитки в Україні вже не виготовляють. А якщо й замовляти у приватних компаній, коштуватиме це недешево. Роман Акбаш вважає, пошкодження на будівлях міста стануть своєрідним нагадуванням нащадкам про російський терор. Хоча краєзнавець і переймається за кожну будівлю та сподівається на відновлення культурних пам'яток.
Коли я дізнався, що цей будинок, то він ось був зруйнований, це дуже велика втрата. Так, я не являюся, не є тією людиною, які кажуть, що це вже там не можна відновити, як кажуть про деякі будинки. Я, як людина, яка цікавиться історією, я знаю багато прикладів, особливо після Другої світової війни, коли там цілі міста відновлювали.
Законодавство України зобов'язує відновити усі культурні пам'ятки держави, що постраждали від рук окупантів. Тож Роман вірить, що наша країна відтворить успішний досвід відбудови Європи після Другої світової війни та відновить архітектурні споруди. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Його писали на фронті, в бомбосховищах, за кордоном та навіть на станції академіка Вернадського. В Україні до Дня писемності та мови організували радіодиктант національної єдності. Через 2 дні підбили проміжні підсумки акції. Цьогоріч кількість учасників стала рекордною за всі 22 роки проведення. Наразі комісія змогла порахувати лише електронні листи, проте вони вже побили загальні минулорічні показники – 30 тисяч надісланих диктантів. За словами відповідального за платформу радіо Дмитра Хоркіна, відео з трансляцією диктанту посіло друге місце у трендах Ютубу, а це щемливе відео з ведучим Романом Колядою набрало мільйони переглядів у застосунку TikTok.
Я ще протримаюся 20 хвилин, потім піду пореву. Ірина Цілик це написала, а ми дивимося, як перевірити свою роботу.
Перевірятимуть роботи вчителі з EdCamp. Це спільнота освітян, яка наразі через війну розкидана по усьому світу. Результати обіцяють оголосити всередині грудня, а поки усі охочі можуть перевірити себе самостійно. 11 листопада об 11 годині текст диктанту виклали у відкритий доступ. Знайти його можна на сайті Українського радіо. Війна спровокувала нову хвилю словотворення. Цьогоріч слова набувають нових сенсів, а українці поповнюють мову неологізмами. Зокрема, у липні з'явився навіть словник неологізмів війни. Наші журналісти поцікавились у мовознавців, які нові слова вигадали цього року та як війна вплинула на поповнення словникового запасу українців, продовжить Анна Давидова.
Мова солов'їна – це ознака національної ідентичності та один із ключових факторів незалежності країни. Українці протягом віків творили мову та боролись за її збереження, адже це один із інструментів, який об'єднує націю.
Мова – це наш ідентифікатор. Бо саме мова, як сигнальна система, це сигнальна система. Крім дуже багатьох своїх функцій виконує комунікативну, тобто спілкувальну, і сигнальну. Саме за допомогою мови ми розрізняємо свій чужий. Так було здавна. Так було відтоді, коли народилася людина розумна.
З часом українська мова набувала нових форм та сенсів, наповнювалася новітніми значеннями та пристосовувалась до реалій нашого буття. Навіть зараз, під час воєнного стану, мова як живий організм зреагувала на створення нових понять, насамперед пов'язаних із війною. У липні цього року в інтернеті опублікували словник неологізмів війни, в якому зібрали близько 30 слів, котрі українці вживають у повсякденному житті.
Дуже багато слів вже з 22-го року йдуть на означення саме російських військових. Це, зокрема, там чмоні, свинособаки там і інші. І от уже останнім часом, тобто чмони замінили чмобіки. Таким чином мова, вона все-таки розвивається, і ми бачимо, що неологізми, як не зовсім усталені конструкції, вони можуть жити як довго, по кілька років, так і зовсім небагато, по кілька тижнів.
Мамкувати, чорнобаїти, арестовлення, за 3 дні, макронити та багато інших відомих слів з'явилися після 24 лютого. Мовознавці зазначають, неологізми народжуються після певних впливових та гучних подій у державі.
Це можуть бути як новини якісь, які там породжують так чи інакше за асоціативним рядом ці слова. Це можуть бути, власне, якісь мистецькі проекти, зокрема, термін загальна могилізація в сенсі мобілізації російських військових вигадав український художник.
Нова військова термінологія стала частиною не тільки мови, а й українського гумору. Філологи запевняють, у неології українці виявляють свою дотепність, бо створити неологізм у критичній ситуації може лише сильний, розумний та об'єднаний народ.
Лексична система української мови дуже гнучка. Вона адаптується, я сподіваюся. Але останнє слово за українцями. Гадаю, після завершення війни нашою перемогою багато неологізмів зникнуть. І це теж добре, але деякі залишаться, гадаю, також з нами навіки вже надалі вони будуть Доброго вечора, ми з України. Це не забудеться ніколи.
Мовознавці вважають, неологізми, що виникли під час війни, запам'ятаються надовго. І поки триває протистояння, подібні влучні вислови будуть народжуватися дедалі більше. У наш час важливо підтримувати державну мову, пишатися її багатством та милозвучністю, адже солов'їна також і впливова зброя у боротьбі із ворогом. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Відпрацьований, проте ще не списаний з рахунків. Один із волонтерських осередків міста ініціював онлайн-аукціон, на якому розігрується протитанковий гранатомет. Акція стартувала тиждень тому, 3 листопада. Охочих придбати благодійний лот назбиралось близько 60. Таку активність волонтери пов'язують із тим, що цей гранатомет передали наші захисники з Донецького напрямку. Ще не так давно зброя знищувала техніку противника.
Дістався він мені від мого близького друга, який зараз знаходиться на передовій, на нулю, на Донецькому напрямку. Він з другого, третього дня війни вже офіційно вступив до лав ЗСУ добровольцем. І саме цей гранатомет, який ми вирішили розіграти на потреби, знову ж таки, для їхньої бригади, для їхнього полку, щоб допомогти їм, тому що кожен день щось трапляється, кожен день виникають нові потреби, колеса, паливо, якесь спорядження, медикаменти.
Умови аукціону відрізняються від традиційних. Кожен, хто хоче придбати гранатомет, має внести стартову ціну у розмірі 100 гривень. В останній день розіграшу 13 листопада переможця серед учасників оберуть рандомно. Волонтери очікують зібрати близько 50 тисяч. Їх передадуть на потреби військових. Наступного тижня у волонтерському центрі ЗНУ планують зробити виставку із відпрацьованої зброї та не тільки.
Плануємо в нашому волонтерському центру зробити величезну виставку. У нас дуже багато роботи є з діточками, де наші волонтери та співробітники Центру культури наразі спілкуються з дітками, з їх родичами, тобто з батьками, де дітки малюють, роблять поробки для наших військових, а потім ми передаємо ці поробки і малюнки на передову. Ми зробимо також трішечки військової виставки, де покажемо всю, як то кажуть, красу, якою вбивають ту нечисть, яка прийшла на нашу землю.
Запорізький торт обрано. Протягом 2 тижнів у місті тривав конкурс на найкращий запорізький торт. Його організував власник однієї з місцевих кондитерських. Обирали найсмачніший виріб серед 33 пропозицій. І зараз вже відомо ім'я переможця та ще двох призерів, які посіли друге та третє місця.
Автор ще одного виду солодощів здобув перемогу у окремій номінації за найкращий смак. Познайомилась з кондитерами-аматорами наша Єлизавета Баздирєва. Вона розкаже більше про переможців та їхні кондитерські творіння.
Тісто філо, чизкейк, горіхи, а на верхівці троянда з яблука. Саме цей торт тепер сміливо можна вважати запорізьким. Рецепт повністю авторський. Його саме для конкурсу вигадав Микита. Чоловік абсолютно недотичний до кулінарної сфери і нині служить теробороні. Проте це не завадило йому захопитись кондитерською справою. Почав готувати солодощі півроку тому для себе та рідних. Взяти участь у конкурсі вмовив друг. Своїй перемозі дуже здивувався, бо навіть і не розраховував посісти перше місце.
Мені запропонував мій друг. Він сказав, що якщо тебе так виходить вдома, то спробуй себе проявити. Ну, мені було інтересно спробувати. Я якось так думав про це, але я якось себе намагався осаждати, що нельзя, не можна, мабуть, думати, що ти переможеш, і потім буде якесь там розчарування.
Друге почесне місце посів торт пані Агнеси, прикрашений запорізькими дубами з пісочного тіста. Над рецептом виробу міркувала кілька днів. Хотіла передати характер міста через смаколик. Торт складається з кількох коржів з горіхами, шару з безе та прикрашений дубовим листям. Третє місце віддали запорізькій вишиванці. Так свій торт назвала пані Руслана. У виробі поєднала мальовничість міста та його промисловий потенціал. Зробила це за допомогою чорно-білих коржів.
Звісно, мені дуже хотілося, щоб він був домашній, щоб його кожна господиня могла взяти і зробити вдома. Все те, що є вдома. Джем ми всі закриваємо, так, тому що з абрикосів. Мука там у нас завжди є.
Спочатку організатори планували обрати трьох призерів, проте торт Дарини так вразив своїм смаком, що вирішили зробити ще відповідну окрему номінацію. У цьому торті шоколадно-медові коржі з чорничним прошарком та вершковим кремом. Дарина розповідає, що саме він є улюбленим у її родині, тому вона і вирішила приготувати його на конкурс.
Не очень дружу с бисквитами. Это не мое. Вот люблю слоеные торты, как наполеоны, медовики. И есть любимые начинки моей семьи, есть любимый там вид торта и отдельно крем. И я решила все то, что мы любим, совместить в один торт. Так и получился этот.
Організатори розповідають, солодким змаганням хотіли підняти настрій та бойовий дух запоріжців. Кажуть, що отримали дуже багато відгуків на свою ідею. Та містяни принесли цілих 33 торти на конкурс. Обирали кращі 5 професіоналів-кондитерів разом з організатором заходу. Критеріями для відбору стали смак, вигляд, запах, поєднання інгредієнтів та вартість. Собівартість виробу не повинна була перевищувати 200 гривень. За торт-переможець журі проголосувало одноголосно.
Все торты, которые принесли, мне очень сильно понравились, очень сильно понравились. Были торты, которые сюда не попали, но визуально они были также красивы. То есть какие-то там торты даже были, то есть они именно по визуалке, то есть были, ну, скажем, лучше и красивее. Но где-то вкусовые качества не подошли, где-то ценовая политика не подошла. То есть я не хочу, чтобы кто-то обижался, вот, но все торты были очень крутые.
Переможець конкурсу Микита планує подарувати рецепт свого торту цій кав'ярні-кондитерській, аби його витвір могли скуштувати усі охочі запоріжці. Організатори ж обіцяють зробити таке змагання традицією і щороку обирати новий запорізький торт. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.